Російські ударні безпілотники все частіше вторгаються в повітряний простір країн НАТО, створюючи загрозу міжнародній стабільності та викликаючи паніку серед населення. Про це інформує Центр протидії дезінформації. За висновками аналітиків, російські дрони регулярно перетинають повітряні кордони країн НАТО. Зокрема, 8 вересня один з таких безпілотників потрапив на територію Румунії, через що в кількох прибережних районах було введено підвищений рівень небезпеки. Того ж дня інший ворожий дрон уперше порушив повітряний простір Латвії і впав на її території. У ніч на 9 вересня у повітряному просторі Швеції також було виявлено групу безпілотників, що змусило тимчасово призупинити роботу аеропорту "Арланда". Через інцидент польоти були припинені на півтори години, а п'ять літаків перенаправлені до інших аеропортів. Експерти наголошують, що такі провокації є частиною стратегії Росії з дестабілізації країн НАТО та залякування їх населення можливою війною. Кремль намагається зашкодити наданню військової допомоги Україні, сподіваючись на слабку реакцію НАТО. Така тактика покликана зміцнити образ слабкого Заходу і сприяти поширенню російської пропаганди серед європейців, зазначають у Центрі протидії дезінформації.